Зараз будемо говорити з Сергієм Згурцем, військовим експертом, директором компанії Defense Express. Вже пан Сергій з'являється на ваших і наших екранах, а ми йому кажемо доброго ранку, пане Сергію.
Доброго ранку, вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Пане Сергію, ну для початку давайте обговоримо те, що відбулося в Криму. Е, кажуть, що е, російський патрульний корабель Сергій Котов, Сергій, та, Сергій Котов, е, став морським котиком.
Сергій.
Дійсно, я думаю, що це е, гарна новина. Фактично, як я розумію, це є складова цієї комплексної атаки, яка вночі здійснювалася на окупантів. Вона почалася в, в двадцять три тридцять минулої доби, коли були перші повідомлення, що начебто атаковано Кримський міст ракетним озброєнням. Після цього там Кримський міст став на тривалий період часу, а пізніше вже зранку з'явилася інформація про те, що морськими українськими дронами було атаковано і знищено російський патрульний корабель Сергій Котов. Власне, вже є деякі відео, які по... стосуються цих бойових дій, і є посилання на представників ГУР в низці українських видань, де представники ГУР підтверджують, що було атаковано російський корабель і знищено. Власне, як я розумію, це стала практика використання ударних морських дронів, яку розробляє і масштабує Головне управління розвідки. Буквально, якщо не помиляюся, першого лютого ми мали чудовий приклад, коли було знищено там катер «Івановець» російський, який було знищено групою морських дронів. І зараз ми говоримо вже про продовження цього тренду, і йдеться вже про корвет. Власне, це найсучасніші російські кораблі, які були введені до складу Чорноморського флоту. Це корабль класу корвет, яких будувалося чотири. Чотири вони якраз і введені до Чорноморського флоту буквально на останній оцей Сергій Котов був найновішим. Він був введений буквально наприкінці минулого року. Це корабель, який може використовувати там різне озброєння, включно з теоретично з ракетним озброєнням, але жодного разу це ракетне озброєння не застосовувалося. Але це не має значення, тому що фактично йдеться про знищення одного з найсучасніших російських військових кораблів. І я думаю, що оця тактика знищення буде дуже схожою до того, як знищувався Івановець, коли є група морських дронів, яка спочатку о, перші знищують можливість корабля рухатися, а потім добивають його, ну, вже в інших хвилях ударних атак. Я думаю, що це вкрай позитивна новина і говорить про те, що потенціал російського флоту завдяки дронам суттєво знищується. Зараз, якщо не помиляюся, було знищено близько тринадцяти кораблів Чорноморського флоту і ракетним озброєнням, і е, морськими дронами. І це унікальна стратегія, коли Україна, яка не має власне флоту, демонструє асиметричні рішення, які говорять про можливість використання технологічної переваги над противником, який має кількісні можливості більше, ніж нашого.
Пане Сергію, а скільки треба часу і грошей, щоб такого Сергія Котова збудувати?
Ну, насправді йдеться від трьох там до чотирьох років, тому що фактично вони замовили кораблів серії «Василь Биков», до яких входить оцей Сергій Котов, шість кораблів, чотири збудували, чотири завели на, на Чорноморський флот. Один з цих кораблів попередньо вже мав е, зустріч з нашими морськими дронами, але вцілів. А зараз ми маємо, що цей найновіший е, Сергій Котов було потоплено. Сподіваюся, що ми згодом побачимо більш детальне відео, як це відбувалося. І це говорить про те, що попри всі заходи, які Росія вживає для захисту там кораблів там в Керчі, там в Донузлаві, на інших е, акваторіях, які він тим, тимчасово окуповує, оці технологічні рішення і е, хитра тактика використання дає ну вкрай ефективні результати. Думаю, що це гарна новина, і вона якраз ну додає впевненості в тому, що є потенціал для того, аби знищити противника і в акваторіях, і на суходолі, і в глибині його території, тому що, згадаємо, вчора була інформація, що ГУР підтвердила інформацію про те, що на відстані там тисячу кілометрів там в Самарській області було знищено там міст, який використовує противник. Так що ці заходи впливу на російську оборонну промисловість, на військовий потенціал здійснюються. Ну, це дійсно позитивний тренд, який треба підтримувати, і ми сподіваємося, що він буде підтриманий.
Ми теж сподіваємося. <coughs> Перепрошую. Давайте ми вас ще розпитаємо. З журналіст військовий Влад Волошин запостив такі фотографії, де він перебуває на Донеччині і описує, власне, фортифікаційні всілякі споруди, які будуть перешкоджати ворогові просуватися далі. Запостив фотографію протитанкового рову. Каже, що який викопали в шістнадцятому році, а зараз нібито ще трошечки його підправили.
Який ще викопали в шістнадцятому році, правда.
Ну, а також публікує фотографії, де як виглядають траншеї, системи укріплень. От, от, ось так виглядає цей рів. Ну і публікує також фотографії з зубами дракона. От я, ми просто не розуміємося в цьому рів та й рів. Ви, як військовий експерт, що би могли сказати про цей рів і чи справді таких ровів багато, наскільки вони зупинять ворога?
Ну, зараз питання фортифікації дійсно виходить на перший план, і для мене важливим елементом є того, що буквально вчора було змінено командувача сил підтримки. І зараз, ну, хто, хто не розуміється, то, мовно кажучи, є таке командування сил підтримки, яке об'єднує низку складових, там РЕБ, РЕР, засоби, засоби ер ха бе захисту, інженерне забезпечення, метрологія і таке інше. Так от, умовно кажучи, до цього командування входить начальник інженерних військ, який, власне, є, ну, найбільш фаховою особою, яка має відповідати за побудову е- інженерних і фортифікаційних споруд. От, умовно кажучи, вчора Сирський, е, думаю, за поданням Сирського, президент призначив начальника інженерних військ нарешті командувачем сил підтримки, що є відзеркаленням загальних потреб більш професійно ставитись до побудови фортифікаційних споруд. Але тут є дві складові. З одного боку, інженерні війська української армії мають обмежений потенціал, там дві бригади і шість полків, цього замало, думаю, що ця кількість буде збільшена. А коли ми говоримо про різні споруди, там, які здійснюються в областях за державні гроші, за це виділено близько двадцяти мільярдів гривень, фактично там не завжди відбувається процес, який, розумію, чітко погоджені з військовими. І от зараз, як розумію, відбувається виділення коштів на області, в областях будуються оці різні засоби, інженерні насамперед засоби, і фактично там зараз скоріш головні зусилля витрачаються на укладання контрактів з цивільними компаніями, які говорять про те, що часом немає проєктів, ці проєкти треба довго узгоджувати, ставки, які виділяються на, на оплату персоналу, є недостатніми. І я думаю, там багато бюрократичних проблем, які і досі існують попри екстремальну потребу в фортифікаціях. Коли ж ми говоримо про забезпечення фортифікаціями лінії оборони, там, де вже діють наші військові, то там загалом діють оці інженерні полки, допомагають нашим бригадам, ну і самі частини намагаються це робити. Але там ми натикаємося на проблему браку техніки, браку бетону і браку часом лісу для того, аби влаштовувати ті е, траншеї, які вже викопані. Тобто є низка проблем, які, я все-таки сподіваюся, що зараз в форсажному режимі вирішуються. Чому в форсажному режимі? Тому що дійсно, ну, певний проміжок часу ми е, ігнорували потребу фортифікації, там насміхалися над російськими зубами дракона, а зараз все-таки намагаються в пожежному темпі частково е, ці речі робити. Так що, умовно кажучи, фортифікація залишається важливою складною проблемою, але часом, попри декларації, що ми це робимо, не завжди на кожній ділянці фронту це відбувається ефективно. І також згадаю про те, що треба вирішити питання, ну, браку протитанкових мін, тому що нам базова міна П Т М шістдесят один, яка використовується для фортифікацій, за моїми оцінками, зараз ми відчуваємо дефіцит мін, які ми маємо вкладати в наші мінні поля. І зараз знову-таки потреба, потрібна робота з партнерами, аби купувати не лише міни для мінометів, але й міни для фортифікації. Це новий виклик, який так само має бути оперативно вирішений.
Власне, росіяни демонстрували, що в них цих мін просто якісь, ну, не, не, необмежена кількість, вони замінували все, що тільки можна. Як нам відповісти?
Так, тому що воно каже, що у росіян є виробництво, а ми ігнорували виготовлення мін. Міна виглядає досить простим ну, предметом, там, де вісім тонн, вісім кілограм вибухівки, підривач і, і корпус. Насправді виникає питання, що підривачі у нас є, але тротилу у нас бракує. Так що, мовно кажучи, начебто просте виготовлення протитанкових мін зараз так само потребує, сподіваюся, уваги Мінстратегпрому, аби розпочати це начебто просте виготовлення цих видів забезпечення, тому що з огляду на значну кількість фортифікацій мін буде треба багато. Так що думаю, що ну не треба думати не лише про нові способи ведення бойових дій, але не забувати про старі і знати, що старі способи фортифікацій потребують такого звичного елементу, як протитанкові міни.
Ну, до речі, Нью-Йорк Таймс ті публікації, про де вони вказували на те, що Авді... під Авдіївкою дуже слабкі укріплення фортифікаційні, хоча Україна мала, не знаю, десять років на те, щоб їх розбудувати, і принаймні два роки з початку широкомасштабного вторгнення, то точно. І вони, власне, кажуть, що одна з причин, якою можна пояснити те, що це не робилося, принаймні останні два роки, це те, що оскільки всі казали лише, основний наратив був про наступ, самі розмови про те, що треба будувати оборонні споруди, а ми піднімали це в етерах наших, ви пам'ятаєте, вони виглядали вже як якась зрада. Тобто нам починали писати коментарі якісь боти, що, мовляв, ми тут наступаємо, у нас скоро кінець війни, а ви тут нам розказуєте про якусь оборону. І ж це ніби було тоді виглядало як готовність віддавати ці території, які за оборонними спорудами.
Ну, насправді ми е, занадто посипаємо голову пеплом, тому що дійсно у нас є лінії споруд, які побудовані. Навіть є потужні лінії оборони, які будувалися там після чотирнадцятого року. Вони є. Тобто є багато прикладів, коли лінії оборони, які побудовані, вони навіть часом невідомі військовим, що там вони деякі речі вже е, ділянки були збудовані. Зараз, з одного боку, ми маємо поновити ці, ці процеси, але е, зараз ми якось вирішуємо ці процеси ринковим шляхом, тобто укладаємо контракти з приватними компаніями, там говоримо про те, що нас бракує бетону, давайте якимось чином створимо там фінансові преференції. Тобто я думаю, що тут бракує директивного підходу і більшого альянсу між військовими і цивільними адміністраціями, тому що, ну, одна і та ж ділянка фронту забезпечення там в одній області може коштувати триста мільйонів, а в іншій області під мільярд. Чому така відповідність різна кількість, ну, різна ціна абсолютно не, не зрозуміла. Так що думаю, що от зараз цей процес великого будівництва інженерних споруд все-таки потребує, ну, такої жорсткої централізації і е, більшої, більшої відповідальності. Ну, це начебто загальні слова, але боюсь, що без фортифікацій, ну, буде, умовно кажучи, будемо нести більші втрати, аніж з, з ними.
Що ж, дякуємо дуже, пане Сергію. Сергій Згурець, військовий експерт, директор компанії Defense Express, був з нами.